Дорогий отець Олександр, отець Богдан, дорогі всі присутні на цій святій літургії, які моляться через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо День святого апостола Юди Тадея, і для мене це особливий святий, особливий апостол, бо саме в його день я із рук єпископа Ніла отримав єрейське свячення, так само парафія моя є святого апостола Юди Тадея. І є такі дві парафії у нас в єпархії, і вони обидві маленькі. Що якраз і, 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 і не випадково, тому що і сам апостол Юда Тадей, він такий був незнаний довгі роки. Його плутали із Юдою Іскаріотським, і не був у церкві е, поширений культ почитання святого апостола Юди Тадея лише вже пізніше, як почалися численні свідчення, що хто почав молитися про його заступництво, отримував просьби. Тому дуже заохочую в цей день особливо звертати свої молитви до апостола Юди Тадея, просити в нього заступництво, щоб помолився за нас перед Господом Богом і щоб нам отримати від Бога благодать. Сьогоднішнє рядове Євангеліє продовжує тематику, яка була вчора. Вчора Христос вигнав біса, і відразу цей акт вигнання біса визвав у євреїв таку полеміку із Ісусом, бо вони казали, що Він князем бісівським, тобто Вельзевулом, виганяє бісів. Ну і Вельзевул, ви вже знаєте, як одне із значень перекладу цього, цього, цієї назви, того демона, то є владика дому. І тут Христос продовжує цю тему, каже, що коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає, а потім каже собі: вернуся додому, звідки я вийшов. Тобто йдеться про наше серце, чим воно наповнене. Серце людини не може бути пустою. І ми вчора говорили, що є постійний вибір кожного дня, кого вибираєш. Або владика твого дому є Ісус Христос, або в твоєму домі, у домі твого серця заселюються демони.
Ми бачимо, що сьогодні <clears throat> у цьому світі, яке є наповнене стільки ненависті, шукає собі пояснення, а чому так багато зла? Ми можемо задавати собі питання, чому вже зараз третій рік іде війна і нічого не вирішується? Чому перед тим була, була та пошесть коронавірусу? Чому у нас у сім'ях є проблема? Чому ми стикаємося із стражданнями? І у, у, у тих питаннях ми хочемо якогось знаку, так як ті книжники-фарисеї, щоб пересвідчитися, чи, чи, чи Бог нас не лишив. Бо, бо для тодішнього ізраїльтянина важливий був знак від неба, бо по знаках вони визначали, чи Бог є дійсно з цим народом. Пригадаймо собі подію, е, перехід через Червоне море. Для Ізраїля то був знак від Господа Бога, що Бог є з ними. Манна був знаком. Вода із скелі був знак. Але коли прийшов Христос, то Він приходить незамітно, ніби дає, дає вибір людині, чи ти, чи ти повіриш у те, що Бог є з тобою дуже близько. Христос прийшов незамітно, не було як, ну, не було це розголошено. О, народився Христос, це є знак нам, що, що Бог є з нами. Ні, Христос приходить у дуже природній спосіб. І є як проста людина. Творить чудеса, правда, це були певні знаки. Але цього було недостатньо, щоб Ізраїль пересвідчився, що дійсно Бог є із ними. Чому? Бо бракувало віри, бракувало довіри до Господа Бога. В нашому житті і в цій ситуації, в тих питаннях, які ми задаємо, про які я говорив перше, чи довіряєш Богові? Чи дійсно віриш, що Бог є у твоїй ситуації, що Бог є з нами зараз? Бо ми шукаємо знаку, як би то вирішилося. А можливо, Бог має другий план, щоб ми в тих досвідах побачили, що Бог є присутній з нами. І ще важлива, важлива риса, щоб пересвідчитися, що Бог дійсно з нами, це є навернення серця.
Бо говорить тут Христос про сім духів. Що то є сім духів? То є сім головних демонів або страстей, які живуть у серці людини. Гордість, марнославство, грошолюбство, блуд, лінивство, гнів і знеохочення. Ну і можемо замічати, як, як вони десь проявляються у нашому житті і навіть в сьогоднішньому світі. Мені вже все надоїло, я вже так змучився, я вже нічого не хочу. І потрошку-потрошку починає демон е, того знеохочення, або дуже так популярно тепер називати депресія, починає подавляти. Потім і інші можуть деякі страсті проявлятися в різний спосіб через різні ситуації. І щоб нам дійсно відчути, що Бог є з нами, нам потрібно кожного дня, як я казав учора, робити той вибір, вибирати Ісуса, мати навернення серця. Сьогодні в цій літургії через особливе заступництво апостола Юди Тадея просім собі у Бога благодаті навернення серця, щоб наш дім, наш, наша внутрішня людина ніколи не залишалася пустою, щоб там завжди був присутній Бог. А це є знак, це є знак від Господа Бога, що коли ми досвідчуємо, що в різних ситуаціях нашого життя, які добре складаються, які погано складаються, ми не шукаємо якогось зовнішнього знаку, о Господи, виріши це. А ми залишаємося з Богом вірні до кінця і відчуваємо, що Бог є з нами. А про ту благодать молимося. Слава Ісусу Христу!